В Олександрійському районі триває рекрутингова кампанія до 175-го окремого батальйону 121-ї бригади ТРО Збройних сил України. Рекрутингова група підрозділу запрошує громадян приєднуватися до лав Сил оборони та стати на захист рідного краю.
Робимо різноманітні виїзди, різні злагодження з другими службами, навчання, заняття. Тобто йдемо, співпрацюємо з багатьма навчальними закладами, залюбки завжди приймаємо запрошення, доводимо про наш батальйон, 175-й Олександрійський окремий батальйон 121-ї окремої бригади територіальної оборони України Збройних сил України. Наш батальйон бойовий перших днів знаходиться в зоні виконання бойових дій. Ми були на Херсонщині, на Запоріжжі, на Дніпропетровщині. На даний час ми виконуємо бойові функції в Запорізькій області.
Рекрутинг – це процес добровільного заохочення кандидатів на військову службу. Головна мета – це залучити мотивованих та готових до навчання та подальшої служби громадян.
Люди, які бажають за власним бажанням, за покликом свого серця вийти на захист батьківщини, своєї держави, приходять, телефонують, приходять, спочатку цікавляться про які є посади, тобто спочатку шукають своє місце в армії, а потім вже обдумавши все, телефонують, приїздять і відповідно оформляються на відповідну посаду за власним бажанням. Нікого не примусово ми не заставляємо, всі добровільно.
Перелік вакансій, на які запрошують кандидатів, великий і адаптований як для чоловіків, так і для жінок.
Професійно-облікових вакансій в батальйоні безліч, починає від стрільця і заканчуємо там, допустим, командиром взводу, командиром роти. Відповідно, всі військові облікові спеціальності потрібні зараз у війську. Кулеметники, гранатометники, ну так як спеціалісти вузького профілю, так скажемо, кухарі, санінструктори, медики, фельдшери. Ну, то есть, от, на зараз військо потребує безліч професійних спеціалістів. Щоб була відсутність на контрактну основу та по мобілізації, це задовільний стан здоров'я, відсутність судимостей. Ну і головне, високий патріотизм для захисту своєї батьківщини. На військову службу Приходять віком з 18 років. Це там просто певна процедура оформлення таких людей. Ну, хлопці є, приходять 19, 20 років, 21, до 24 років. Відповідно, там більше, ну, такі певні дії, як дозвіл батьків потрібен. А з 24 років до 60 запрошуємо на службу.
Мобільна група рекрутингу працює по місту, а також на першому поверсі ЦНАП. Також детальну інформацію щодо служби у батальйоні можна дізнатись за телефонами 063 053 88 40 та 093 441 60.
У вівторок, 17 червня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 16, вдень плюс 27 градусів. Атмосферний тиск 750 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний 3 метри за секунду.